Буду я готувати, знаєте, яку кукурудзу? Вершково-сирну зі спеціями. Отакі в мене качани, отакі коски. Побачимо, чи вони дозрілі. Ой, я ці коски так любила заплітати в дитинстві. О! Бачите? Зріла кукурудза наша на городі. А ось і спеції. Ай, разом з кукурузою я, о, хто ці звірі, разом з кукурузою набрала. Диви, папа, в нас кукуруза яка, бач, я її чищу. Бачиш, яку я? Ні, я не зелену вирвала, я диви, я по коскам дивилася, вона ж уже все. По коскам дивилася. Отакі коски. Качани ріжуть навпіл, а я тільки обрізаю оці верхівочки, там, де жучки понадкусювали. Качани буду варити в баняку цілими. Гарнесенько після городу помию, бо які там жуки по них лазили. І перчик. Вода вже кипить. Кидаємо сіль, столова ложка. Сюди ж цукор, столова ложка. Це в мене мускатний горіх. Також плавлені сирки в мене вершкові. Я кидаю два. Баняк у мене 6 літрів. Батько каже, ти стільки кукурузи нарвала, що треба 10, напевно. Якось треба буде її туди помістити. Наші плавлені сирочки вже майже розплавилися. Не хочу переламувати. <laughs> Але треба переламати. І наверх перчинку. Накриваємо кришечкою. І хай собі варяться. На малюпусінькому вогнику кукурудза варилася в мене 40 хвилин. Отаких хазяйка наварила качанів вершкових з перцем. Пахнуть? Які ж вони смачнючі.
Цей плавлений сирок вершковий просто відчувається. Ну і перчик теж. Перчик зробив своє діло. Це так пікантно. <laughs> Можна кликати сватів.